Куртки мікс, перший сорт. Вага десять кілограмів, ціна чотири двадцять за один кілограм. Орієнтовно тисяча дев'ятсот гривень виходить за цілий такий мішечок. Нам попадається тут ось така жіноча курточка, зимова, теплесенька, в розмірі ікс ель. Ось така довга. Наступна моделька це у нас теж жіноча в розмірі тридцять чотири. Ось так вона виглядає. Ось така укорочена, з капюшончик з хутром. Йдемо далі. А далі у нас, дивіться, яка красива. Осіння, правда? В розмірі S. Ось так виглядає така мінімалістична, гарна курточка. Далі жилетка сто грамівка великого розміру. Наступна яскрава червона укорочена жіноча курточка. Це у нас розмір сорок два. Springfield. Такий бренд Springfield. Ось така укорочена, гарна курточка. Наступна куртка-светр. Ось так вона виглядає з цієї сторони і зі зворотньої. Наступна. Наступна йде ось така, можна сказати, піджачок. Це у нас розмір сорок шість. Наступна пухова, це жилетка, подовгувата. Ось так вона виглядає. Ось така довга. Я думаю, це буде розмір М. Елічка. Це розмір Елічка. Беремо наступну. Чоловіча куртка. Ось так вона виглядає. Так, це у нас розмір Елічка. Далі. Ось така куртка чоловіча. Ні, це жіноча. Така подовгувата. Розмір я не бачу. Ось така класна. Так, далі нам попадається жилеточка. Така молочного кольору. Розмір, думаю, буде есочка. Така тепленька, гарна. Далі куртка. Це у нас, я думаю, буде чоловіча. Е, розмір я не бачу, на жаль. Ось так вона виглядає. Так, далі. Далі остання курточка — це чоловіча. Ось так вона виглядає в розмірі. Розмір я не бачу. Ось така моделька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмів, ціна чотири двадцять за один кілограм. Курточки мікс першого сорту.